Привіт, народ! Так файно сиджу. Тут так сперся на стебло винограду сусідське, під яблунькою така температурка градусів 30, 30 з копійками. Так файно, малини <laughs> не збираємо, бо ніхто її не бере. А якщо навіть хтось і бере, то дуже щось там мало платять. Ну і так файненько собі ото віддихаю, коротше говоря, а то ригали, блін, на тій малині, блін, жарилися як. Коротше, що я хочу вам розказати? Хочу розказати, як я перший раз поїхав в Польщу, ну і так, коли вже так хоч чуть-чуть там почав понімати, що поляки шпрехають до мене. То не тільки до мене, так взагалі дуже багато випадків таких чую. Одне з перших питань, які задають поляки: звідки ти є? Ну, коли кажеш там з Кременця, з Тернополя, зі Львова або там області, і зразу поляки: «А ти знаєш, що то колись було польське?» То, звісно, що знаю, там до 39-го року, да, було таке діло сюди-туди. А, да, то після війни, каже, Сталін кусок Польщі відрубав і віддав Україні. От. Але жоден поляк ніколи не заїкнеться за те, що з протилежної сторони, сторони Німеччини, той самий Сталін відрубав кавалок Німеччини і віддав тим самим полякам. Ніхто ніколи, поки я не попав в той край сам. Це в район Лігніца, Лігніцьке поле і так далі. Заїжджаю з поляками туди і дивлюсь, там якась така архітектура незвична для Польщі. Оце по фаціятах, як нас говорять, комини виходять. То я кажу там до тих поляків, що з ними був, кажу: «Хлопці, а що то таке? То якась така архітектура не така, і там трошки такі, ну, в 14-му році таке, не знаю, зараз, може, вже пішов прогрес, трохи таке щось похоже на наші 90-ті. Дороги розбиті, так не дуже догляджено, є навіть хати розвалюхи, землі запущені, отаке во». А поляки так неохотно кажуть: «Ну, та то було німецьким до війни, а вже після війни стало польським, але польська влада не дуже сильно вкладається в ті території, бо є ще такі, якби, рухи політичні, що, можливо, Німеччина забере назад ту частину землі собі, і так не дуже Польща вкладається, через то там таке трошки бідовище. На той час трошки бідовищий був стан. Зараз не знаю, бо що вже Євросоюз, ніби як все більш-менш однаково, може, там щось і змінилося. От така ситуація. Майте на увазі, хто поїде в Польщу, що вас будуть питати, звідки ви. Ну, і, звичайно, якщо хтось там з центру України чи Східняччини, то то не так. А от саме наша західна, оце де було під Польщею, то кожен поляк вам тицне, що то було польське, то бендела Польща, wiesz pan, то було польське. Отак от. Всім па-па.